Переждем сейчас, да, я послушаем. Открываю, да? Ми вирушили спільно з екіпажем Д С Н С, де очікувало е, три людини похилого віку. У детектор дронів ми побачили ворожий F P V-дрон, який ніс е, бойовий заряд. Ми вирішили трохи зупинитися, перечекати п'ять хвилин, поконтролювати небо, у разі, якщо він появиться, щоб була змога його е, знешкодити.
Нету сил. Отопления нету, света нету, в холоде восемь градусов в квартире. Сегодня вообще ночь была, это что-то неимоверное. Стреляли, это кошмар.
Води нема. Опалення з з початку опалювального сезону нема. По обстрілам дуже погано.
Сильно Ви виїжджати не плануєте?
Вона як стрекози. Планую, взагалі-то.
Коли?
Не знаю. Треба е, речі треба поскладати.
Шукати.
Треба е, піти мені розчитатися. Я пенсіонерка. Мало обеспечена. Тобто пенсія у мене дуже мала. Е, я не зможу сплачувати за жилье.
Она уже ножки не поднимается.
В день до нас надходить орієнтовно п'ять-сім заявок. Люди звертаються до гарячої лінії, потім ці заявки передають до нас на Д С Н С.
Уже невозможно, радиаторы не греют. В квартире шесть градусов тепла. Поэтому пришлось ехать. Мы уже так замерзли, что дальше никуда.
Збільшилась кількість Дружківки на початку тижня, коли був обстріл газової інфраструктури і робота котелень була під питанням. Був росіянський обстріл по ринку з загиблими, пораненими, і знов люди, розуміючи, що їх життя в небезпеці, збільшують кількість заявок на вихідні.
Якщо на минулому тижні за, ну, за цей самий період в день було десь приблизно осіб від десяти до двадцяти п'яти, то зараз у нас від тридцяти двох до вісімдесяти осіб за день. Але ми намагаємося зразу евакуювати в той самий день, знайти волонтерів, які і громадські організації або гуманітарні місії, які одразу відвезуть у більш безпечні місця.